Мої вітання! Розкішний бісквіт. Сьогодні приготуємо легендарний морквяний торт. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Тут є декілька етапів, але все готується надзвичайно швидко. Цукор двісті грамів, до нього я додаю цедру одного апельсина, тільки жовту ось цю частинку, бо біла вона гірка. Обов'язково перетираю цедру з цукром, за рахунок цього я отримую максимально яскравий смак цитрусу. Додаю три яйця. Неважливо, кімнатної температури, холодні, вага кожного в середньому п'ятдесят п'ять шістдесят грамів. Можна все це поєднати до розчинення цукру, трошки збити вручну, або скористайтеся допомогою вінчика. Тепер я додаю олію. Я використовую соняшникову рафіновану. Мені не можна замінити на вершкове масло. В цьому рецепті потрібна саме олія. Олія та вершкове масло працюють по-різному. Вершкове масло, велика кількість, може зробити ваш пиріг надзвичайно сухим і крихким. Ще я додаю приблизно тридцять мілілітрів сік апельсина. Ще я додаю зараз столову ложку меда. Вона за бажанням. Я хочу це для кольору та для аромату. Але не обов'язково, якщо ви не вживаєте, не додаєте і нічим не заміняєте. Морква, вона має бути смачною, солодкою. Скуштуйте, це ж все ж таки торт, щоб вона була така смачненька. Натираю її на середню тертушку. Не сильно дрібна, але я теж не хочу, <laughs> щоб вона була крупною. І, звісно, знадобляться горіхи.
Краще за все на цей торт е, пасує волошський горіх. У мене нема наразі волошського, є фундук. До речі, цей фундук я вирощую сама. В мене багато сортів фундуку, я його вирощую. Якщо купуєте, обов'язково якісно промивайте і підсушіть в духовці. Вони мають бути смажені, підпечені. Я не люблю смажити горіхи на пательні, вони тоді якісь дивні. Я їх в духовку на сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів або в аерогріль хвилин на двадцять при ста шістдесяти градусів. І все, вони такі підпечені, гарненькі і смачненькі. Кардинально змінюється смак, і це буде відображатися, як ви розумієте, в торті. <laughs> Це буде впливати на смак торту.
Я перебиваю разом з ось цим лушпинням, я його не прибираю, тут най-, найсильніший аромат горіховий. Тож я залишаю, якщо ви бажаєте, ви, ви можете це прибрати. Я залишила. Все ось так перебила, перетерла. Ти теж крупні шматочки не залишайте. До борошна додаю і соду, і розпушувач. Обов'язково сіль, це у мене ванілін чистий, дрібка, і кориця. Я ще хочу трошечки для аромату додати корицю, якісну корицю.
Купувала я цю корицю на Маодао.
Я багато чого там купую на цьому сайті. Там є об'єм різний, менший, більший, це найменший, наскільки я пам'ятаю. Ну, скільки там той кориці треба. Якщо буде в наявності, я пошукаю, залишу обов'язково вам посилання пряме на цю корицю в описі під відео. Заглядайте, я там, до речі, дуже часто залишаю корисну інформацію. Або я щось можу упустити під час готування відео і там можу прописати. Тож, будь ласка, заглядайте і читайте час від часу, можете знайти щось корисне під відео в описі.
Поєднати всі сухі інгредієнти, і зараз я готую форми. У мене є така форма, діаметр шістнадцять сантиметрів, але вона одна. А мені треба три, і я не хочу випікати в одному, а потім розрізати. Так буде швидше, інакше буде довше пропікатися, він буде трошки кривенький. Взагалом мені так швидше випікати трьома коржами. Три, чотири, це вже як вам буде зручно. Я буду робити три. Враховуйте, коли робите із фольги ось цю форму, враховуйте, що тісто буде підніматися. Ну, я зробила приблизно п'ять сантиметрів висоту. Розрахунок на те, що тісто під час випічки підніметься, щоб воно у вас не повискакувало з, з форми. А сюди обов'язково пергамент додала. Додаю сухі інгредієнти, поєдную. Дивіться, в мене вже духовка розігріта. Як тільки змішала сухі інгредієнти з вологими, відразу розсипаю це тісто, духовка вже майже розігрілась до температури сто сімдесят, режим верх-низ. Приблизно, ну, бажано зробити однакові три коржики, тож розподіляю їх рівномірно по формам, ну так собі на око. І отак ще перевіряю, ставлю лопатку і перевіряю, чи одна товщина, бачу, що ні, трошки прибираєте. Якось так уже впораєтесь в духовку. І відразу приготую крем. Вершкове масло, як бачите, якої температури. Додаю три-чотири столові ложки цукрової пудри, не більше, не хочу робити за солодкий. Трошки ще, це в мене ванільна паста, перетираю, щоб у мене пудра не літала по всій кухні, і потім трошки збити. В принципі, цей крем не треба дуже сильно збивати. Так, трошки підбити або вручну вінчиком, або за допомогою міксера. Ну, тут не треба в білу піну, не потрібно. Трошки підбили і все. І зараз я додаю ще а, ось цю Філадельфію, сир Філадельфія кімнатної температури, не холодний. Я завжди раджу на десерти використовувати маскарпоне. Немає в мене зараз в наявності маскарпоне, додаю цей і трошки все під, підзбиваю, просто поєднати між собою і ставлю в холодильник поки.
В мене готові вже бісквіти. Але не всі три. Ось ці два готові, цей ще сирий, я його ставлю в, холод... в холодильник, в духовку. Перевіряйте завжди ваші бісквіти.
Тож, щоб ви знали, ці вже через тридцять одну хвилину я їх перевірила, вони готові, а той ще сирий за рахунок того, що там висока форма. Тож ці два я швиденько дістала, той повернула. Якби я чекала, ці якби чекали, поки допечеться той, ці б пересохли. Так не робіть. Просто раджу вам зробити із фольги три, чотири, п'ять однакових форм. І все. Навіть можете використовувати будь-яку кастрюльку як форму, зробити потрібні вам форми потрібного діаметру, кількість штук і випікаєте. То, щоб знали, там ще сиро. <laughs> Ще хвилини на чотири я поставила, точно буду перевіряти. Завжди перевіряйте.
Цей також допікся, але зверніть увагу, серединка так пух і впала. Ніколи не можна відкривати духовку, коли печеться бісквіт. Колись у мене вже таке було, я знала, що таке буде з різницею в формах, але я знову це зробила. <laughs> Загалом, ви так не робіть. А я сама собі нагадала, тож він також готовий. До повного охолодження. Бісквіти в мене повністю охололи, але швиденько, там тридцять хвилин на вулицю я їх винесла, охолодила, там холодно наразі. І все, я їх вже розбираю. Як бачите, все розбирається дуже швидко. А бісквіти класні, смачні, пухкі і гарні. До речі, моркви більше не додавайте. Все має бути, знаєте, в міру. Аптека рівні, ідеальні, на око понасипала, але обов'язково зрізаємо ось ці шапочки. Воно як скаринка, воно нам не потрібно. Зрізаємо, можна просто з'їсти розкішний бісквіт. Рівненький та гарненький. Все, зборка. Умовно поділили крем на три частини рівномірні і збираємо торт. І хочу вам показати, що трапилось з кремом. От бачите, ця Філадельфія знежирена, яку я додала, зробила свою роботу. Використовуйте просто маскарпоне, будь-який. Ні, я його не перевзбила, температура була одна, з маскарпоне так би не було.
Маскарпоне, будь ласка, обирайте, так, мабуть, зроблю, обирайте маскарпоне. Мені просто воно вже горіло, я думаю, швиденько вам покажу такий швидкий торт, щось я за нього згадала. Думаю, покажу вам. І була в мене пачка ще й оцей Філадельфія знежирена, тому так себе повів крем. Будь ласка, обирайте завжди маскарпоне на десерти. Всі ці крем до суші, це все, це все не то. Робите торт, робите десерт, обирайте, будь ласка, маскарпоне. Так, це значно жирніше, ніж у мене Філадельфія. Ця. Ну, тут масло теж свою роль грає. Взагалом, мені кортіло вам показати цей торт. Якщо станете, завтра приготуєте чотири години і вже можна їсти цей торт. чотири години і можна їсти цей торт.
Все дуже швидко робиться.
Як правило, цей торт залишається голим. Ще насмикала з апельсина для, для того, щоб прикрасити. І все готово.
Все. Ставлю його в холодильник приблизно на дві години. Наша мета, щоб схопився крем і торт був більш стабільним. На дві годинки.
Звісно, в мене не пройшло дві години, і я вам його вже показую. Ну, приблизно годину він постояв в холодильнику. Що вам можу сказати? Це надзвичайно швидко, бюджетно і дуже смачно. Аромат неповторний, новорічний, ідеальний зимовий торт. Просто смак супер! Обов'язково приготуйте, пишіть ваші відгуки, взагалом будьте активними і, як завжди, смачного!